Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина. Запрошую вас прогулятися по садочку, в якому ми, в якому я працюю. Ми вже з вами в цьому садочку були, і ось зараз розпустилась рослинка, яку я не знала, що то таке, мені підказували вже це клен японський. І дійсно такий він і оказався. Ви подивіться тільки на це листячка. Це таке мальовниче, казкове диво. Поруч на контрасті барбарис. Я не дуже люблю барбариси, бо вони колючі, але вони такі яскраві. Ось ще один разновид клена японського, цього вже такі е, листочки відрізняються від того, більш такі крупні, да? Не так е, витончено розрізані, але теж гарне, високе дерево. Ой, які це японські клени. Так мені хочеться, щоб в моєму садочку теж бували, але вони такі теплолюбиві, не знаю, чи в Харкові чи це реально. Ось в кадрі калина боднантенська. Це для мене таке відкриття. Я не знала такої рослинки. Бачите, як вона квітне навесні, в квітні, в травні. Пахучі такі квіточки, гарна. Ну, а зараз в неї вже таке зелене декоративне листячко вона має. Дуже цікава рослинка. Ось іще для мене теж новинка. В моєму садочку ще поки що нема. Це у нас Андромеда. Ще інша назва Пієріс. Бачите, таке листячко трохи нагадує азалію, а квітіння нагадує ландиш. Дуже гарно рясне квітне, чудова рослинка. Скімія, ще одна така розкіш в саду, вишукана. Боже, яка вона гарна і квітне, а аромат який. Я все намагалася <laughs> понижче до неї нахилитися, бо тонкий, такий приємний, Боже, Боже. Рослинка полюбляє вологу. Ми так було, що трошки запізнилися з підливом, то вона відреагувала негативно, полюбляє вологу. Ну, і так, теплі, теплі зимі. Я теж не знаю, чи в Харкові вона зможе жити в відкритому ґрунті, але чудово. Хосточки починають викльовуватися, прокльовуватися після зими, розворачують свої листочки. Дуже святкові, мальовничі, гарнесенькі. Скоро будемо показувати <laughs> всі свої сорти.
І знов клен, це просто зелений японський клен. Але як просто? Нічого собі просто. Ви подивіться, яке він витончене, таке листячко має. Це щось дивовижне. Японці, вони ж не дураки, знаєте, вони полюбляють медитувати, созерцати. Вони на один листочок можуть, можуть дивитись півдня, щось там собі мислити. І я їх розумію, це так, знаєте, якась, якийсь час такий, коли ти відрішаєшся від інших своїх проблем, від того сьогодення, яке маємо ми на сьогодні, і можемо так з природою якось відвлікатись. Ну, дуже гарний, дуже чудовий, казковий. Кіпарисовик, кіпарисовик філіфера. Бачите, він поруч із фонтаном рукотворним, так, створений з каміння. От такий фонтанообразний кіпарисовик. У нього чи гілочки, чи голочки, навіть не знаю, як назвати, такі, як ниточки, спускаються, такий фонтанчик, два фонтанчика, така драма, так би мовити, садова мелодрама. А це в нас айва. Ось таке квітіння навесні, яскраві, яскраві квіточки, очей не відірвати. Але я б в своєму садочку не садила цю рослинку, бо вона дуже колюча. І доглядати за нею, ну, я не люблю колючі рослинки. Але навесні, ну, це феєрія дуже-дуже святкова рослинка. Магнолія. Магнолія квітне, дерево магнолії рясно навесні, але не так довго, як хотілося, якийсь там тиждень, може трошки більше, і вся ця краса відійде. Треба насолоджуватись моментом, встигнути це все побачити. Клен і тюльпанчики. Багато тюльпанчиків в цьому садочку, різнокольорових, різних відтінків. І знов наступний клен, отакий плакучий. Ви подивіться на цю листву. Ой, яке ж воно ніжне, воно таке, як, як шерстяне, як махер такий, як ангоровий светр, приємний на дотик. Ох, до чого ж різне, до чого ж воно чудове, гарнесеньке.
Навесні мускарики. Мускарики тішать нас своїм, своїми колокольчиками, дзвониками. Гарнесенькі так тремтять. Бересклет, я його підстригла, подивіться, ось він так трохи виступав на доріжку, і отак ножницями я зробила такий бордюрчик. Ну і з вами привіталася заодне. Ось такі діла, мій робочий день. Ліщина, ліщина конторта, розворачує своє листячко, окрім таких закручених гілочок, в неї ще і листва така незвичайна. Ось назву цієї рослинки не знаю, може хтось підкаже. Я вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог береже. До побачення.